Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні у нас вночі випав сніг. Обіцяють сьогодні у нас мінус 9 вночі. Це моя клубничка посіяна на цьому бугру, що я показувала вам. Посадила я її. І вона ще не побула 15 днів, всього неділька пройшла. А я її хочу накрити, друзі, тому що корінці, щоб не підмерзли, вона в мене не пропала. О, то я її хочу накрити. У мене 17 агроволокно, я його зверну зараз вдвоє і поприкриваю, поприставляю там якимись палками, щоб вітер його не здув. І на цьому вона в мене так і буде зимувати до самої весни. І ще отам хочу накрити свою клері, бо вона молоденька. Так накину агроволокно теж 17, побачу, як воно перезимує. Так, бачите, як різко похолодало, стало холодно. І, ну, кажу, що ще буде тепло, але ж таке діло. Хоча б ця клубничка в мене постояла хоча б 2 неділі, то я б вже була б її б і не накривала, бо вона вже б своє взяло, а клубника не дуже боїться заморозків, але якщо ви посадили молоденьку і мало часу пройшло, то обов'язково її треба чимось прикрити, якимсь агроволокном, чи що у вас там є, чи навіть соломою прикидати. Ще мені треба буде сьогодні прикрити моє ківі і фісташки, бо вони теж бояться морозу. Так що, друзі, отак, бачите, перший сніг прийшов, похолодало, конець листопада, але і так, слава Богу. Добре, що було довго тепло, бо нам холод в цьому році зовсім не потрібен. Ось, оце в мене тут посаджена цибулька рання експрес голландська. Так що, оце таке. Я зробила бугорок такий доволі височенький. І зараз накрию. Так що, друзі, всім бажаю міцного здоров'я, бистріше щоб настав мир, щоб ми всі жили в спокойствії. Будьте здорові, заходьте на канал, підписуйтесь, ставте подобайку для підтримки мого каналу. До зустрічі, пока-пока.